Троє і один. Індонезійська казка. Жив собі на острові Суматра бідний селянин. Важко йому велося, бо мав лише невеличкий клаптик землі та одне однісіньке бананове дерево. Якось ішли повз селянинове подвір'я троє подорожніх – чернець, лікар і лихвар. Раптом лихвар зупинив своїх супутників і показав рукою на бананове дерево. Нас троє, а селянин один, каже лихвар. Він нічого нам не зробить, а ми досхочу поласуємо бананами. І всі троє, ніби так і слід, накинулися на єдине дерево і на очах у господаря почали зривати банани. Що ви робите, люди? Вигукнув у відчаї бідняк. Це ж мої банани. Ну, то й що, як твої? Нахабно відповів чернець. Вони дуже смачні, от ми їх і їмо, додав лікар. Мовчи і не заважай нам, а то набалакаєш на свою голову, погрозив лихвар. Їх троє, а я один, подумав селянин. Не впораюсь я з трьома, але ж і не дивитимуся спокійно, як вони хазяйнують на моєму городі. І він зміркував, як прогнати непроханих гостей. Велика честь бачити в себе служителя неба і знаменитого лікаря, сказав бідняк. Та мене дивує, що ви водитеся із пройдисвітом лихварем. Погляньте, який він жадібний. Поки ви зірвете один банан, він зриває 5 та ще найспіліших. Почувши це, чернець обурено вигукнув. Ненажерливий лихварю, як смієш ти зневажати служителя неба? Забирайся звідси, поки ми не розправилися із тобою. Їх троє, а я один, подумав перелякано лихвар і подався геть. А чернець із лікарем далі зривали собі банани. Не гнівайтеся на мене, шановний пане, звернувся селянин до лікаря, але мені здається, що ваша наука безсила проти людської недуги. Ну, що ти розумієш у моїй науці, невігласе? Скільки людей видужало завдяки моїм порадам? Мені здається, вони видужали тому, що така була воля неба.
До чого тут небо? Закричав лікар. Лікую я, а не небо. Як ти смієш так казати, нечистивцю? Обурився чернець. Ти не віриш у могутність неба? Святий отче, він образив небо, погодився із ченцем селянин. То великий гріх бути поруч із таким нечистивцем. Геть з-перед очей, зухвальцю, вереснув чернець. Їх двоє, а я один, подумав лікар і, забувши про банани, швидко зник. Коли селянин і чернець залишилися вдвох, селянин обізвався до ченця. Ти вчений і знаєш багато священних законів. Скажи, чи не забороняють ці закони привласнювати чуже добро? А вже ж, забороняють, підтвердив чернець. То чому ж ти уминаєш банани, яких не ростив? Поки чернець думав, що йому відповісти, селянин схопив замашну палицю і, показавши ченцеві на дорогу, сказав: «Іди собі, святий отче, та більше і не потикайся до мого дерева». Чернець побачив, що селянин не жартує, і притьомом кинувся із подвір'я. Ось так кмітливий селянин прогнав непроханих гостей.